Всім привіт, ви на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, на мою думку, найкращу роботу у Ukraine GTA. А саме роботу пілота. Ви можете про ваш досвід роботи пілота написати в коментарях, але сьогодні для тих, хто не знає про роботу пілота, ну, у них 15 рівень, ну, менше 15 рівня, і вони хочуть дізнатися, чи ця робота варта того, щоб на ній працювати. І сьогодні я про неї розкажу. З самого початку ми приходимо до льотчика. Отут у нас от він знаходиться в Харкові, так зовсім далеко від Чорнобиля. Ми приходимо і беремо зміну. Я вже сьогодні так політав трошки. В мене вже третя кампанія, тому і заробляю я набагато більше, ніж буде хтось інший компанії. Робляться те, ну, типу, чим більше в тебе буде левел, тим більше ти будеш заробляти. І також в мене ще є віпка, тому також я трошки більше заробляю. Давайте, тут є штрафи в нас, штрафи вони майже ніколи не діють. Ну, типу, вони взагалі діють, як я розумію. Але то треба не знати, як літати, щоб подіяли штрафи. Тепер ми біжимо, взяли саму зміну і біжимо до самого зараз літака, візьмемо наш літак. Але перед початком не забувай вводити мій промокод. Vits працює на усіх чотирьох серверах, і ти, до речі, його зараз бачиш у себе на екрані. Працює він на усіх чотирьох серверах з 2 по 7 рівень. Буду тобі за його активацію дуже вдячний і дасть тобі приємні бонуси, а саме 30 тисяч ігрової валюти. А на початку 30 тисяч ігрової валюти це буде явно не зайве. Так, з самого початку давайте перейдемо до керування. Швидкість у нас регулюється ВС, тобто, ну, типово, як ми ходимо. Висота регулюється стрілками вверх, стрілкою вниз, ну, типу, справа на клавіатурі. Також повертати вправо-вліво можна ось так. Це в нас кнопки АД. І просто повертати отак, отак, щоб не розвертати, ну, щоб він не перевертався, це E і Q. Думаю, вам зрозуміло. Також, коли будете проходити, будете проходити авіашколу, ну, вам це все пояснять, але я просто зараз вам так наперед кажу. Ми взлетіли, зараз набираємо висоту. Справа знизу в мене є індикатор висоти. Це зараз висота скільки? 2000, ой, боже, 2250, 200, ну, коротше, тут вона постійно міняється, бо трошечки я нерівно літаю, 280, коротше, метрів. Тобто це висота нормальна, можна вище підніматися, можна підніматися взагалі до 800, можна той. Але я б вам радив не нижче 250, 250, тому що нижче 250 вам може вискочити повідомлення, яке ви не побачите, типу, ти летиш надто низько, і потім хоп, місія закінчена, в тебе пропадає літак, і ти просто падаєш. Добре, в нас є, до речі, два варіанти льотчика, тобто можна скидувати вантаж, а можна приземлятися у аеропорт. Зараз у нас перший варіант — це скидувати вантаж, він трошечки менше оплачується, ніж ну, приземлятися в аеропорт. Зараз все покажу. Як тільки долетимо, я вам зразу включаю. Також, якщо от бачите, от такі от сюди не можна в'їжджати на транспорті і так далі, не переживайте, бо ви летите доволі швидко, бачите, як наскільки швидко, тому у вас не встигне конфіскуватися транспорт. Звичайно, якщо ви будете якимось чудом на одному місці, наприклад, ви просто летіте вниз тупо, то за 10 і ви будете дуже високо, так що з 10 секунд будете летіти вниз. Ну тоді да. Але це треба дуже, ну це так дуже важко вмудритися, щоб вас конфіскували транспорт. Ну, чесно. І в мене такого ні разу не ставалося. Але також треба бути дуже акуратним, тому що літак дуже крихкий, і при будь-якому зіткненні, тобто він може взяти і розламатися. А поки ми зараз літаємо, тут якась Полтава перекрита. Добре, так, ми залітаємо, у нас таке от хоп, в міточку, є, все. Тепер повертайся до аеропорту, ми, типу, зараз кинули вантаж, і нам тепер треба повертатися до аеропорту цілих 4000 метрів. Але ви не лякайтесь таких цифр, 4000 метрів це буквально є 2 хвилини польоту, тому що літак летить, ви бачите по карті, досить швидко. Тобто це буквально 2 хвилини польоту. Тому летимо назад. Також треба не забувати не відривати ну, палець від кнопки V, тому що там її зараз відпустити. Типу, наш двигун ну, лопасті зменшують обороти. Ви бачите, я починаю помало падати. Тому треба не забувати про те, що треба тримати постійно. Тому що, от бачите, все воно зараз зменшується, зменшується, і рано чи пізно я впаду. Тому також не можна, так сказати, засипати. На жаль, наприклад, шкода, що тут нема автопілота, звичайно, це було би дуже зручно. І, до речі, тут є вид, ну, звідси. Бо був би тут автопілот, це був би просто дуже класно, бо просто ти сам приземляєшся, сам злітаєш і все. І так просто, ну, халявні, так сказати, гроші. Але тоді би явно би зарплата була менша. Поки також ще летимо, зараз подивимося по салону. По салону взагалом тут нічого нема цікавого, такого, що прям функціонального. Але прикольно, тому що якщо так от придивитися тут видно сидіння, тут видно нашого персонажа. Ой, до речі, ми вже приземляємося. Також тут видно от навушники іншого пілота, якісь карти, навушники ті самі. Тут якась панель приборна, нічого не видно. І ще також прикольно для тих, хто у кого слабші комп'ютери, ну ви це не вмикаєте, у вас все не буде. Але так як в мене вимкнута, ну, ввімкнута вся графіка на максимально, то в мене такі от прикольні хмари також. Тобто тому не розчаровуйтесь, якщо у вас їх не буде. Тобто ви можете включити, але так, <laughs> щоб з вашим комп'ютером нічого не сталося. Давайте ми приземляємося. Приземлятися логічно треба на ну, на оцю штучку, ну, як його, боже, на саму, так сказати, дорогу, але треба чогось на землю. І ми заробили 16 тисяч. Тобто це є непогано, 16 тисяч як за 3 хвилини, це, ну, в принципі, непогано. При тому, так само той самий автогон, на якому я колись працював, то він також десь давав з моїм X2 і 28 рівнем. Він також десь так давав.
Але там треба було працювати в парі, і також там був великий попит, тому тебе легко могли підрізати. А тут ти сам працюєш сам на себе і нічого від тебе не потрібно. Зараз ми взлітаємо, але також, на жаль, ми не вибираємо, яка у нас буде місія, скидувати вантаж чи сідати в аеропорт. Тому давайте зараз ми взлітаємо і подивимося, чи у нас буде, ну, приземлятися в аеропорт, чи не приземлятися в аеропорт. Так, ми взлетіли, якраз вирушає аеропорт, але, можливо, ви не зрозуміли, чим краще саме вирушати у аеропорт, тобто сідати. Так, це, звичайно, важче, але якщо ви пару разів буде так політаєте, то ви вже навчитесь. Так як набагато більше платять. Тобто, не знаю наскільки, зараз ми подивимося, чи ж не то, що не знаю, я вже забув наскільки. Зараз ми подивимося, і яка різниця, і, до речі, в мене зараз Network Trouble, цікаво, я виживу? Та, я виживу, добре. Тобто, ну, аеропорт, да, це трошки важче, але там буквально важче не набагато, а от платять набагато більше, щось навіть майже в два рази. Я не пам'ятаю, чесно, зараз глянемо. Але також мінус того, що це займає трошки більше часу, бо, бачите, нам вже летіти не сюди, а летіти аж сюди. Ну, але все рівно це все по грошам компенсується. Так, ми вже приземляємося. Зараз ми трошечки будемо заходити на посадку, щоб нам було легше сідати, а не так екстремально, як я робив трошечки раніше. Бо так, для тих, хто тільки, сказати, вчиться ще літати на такому апараті, то це буде важко. Тому зараз я трошечки отак от збоку заходжу, хопс, отак от буде добре. І скидуємо швидкість, скидуємо швидкість, я ну, забув сказати, за допомогою букви S. Ми зараз от зменшуємо, тепер відпускаємо зменшення швидкості, тобто ми вже зменшили швидкість, так як могли, і от зараз знову зменшуємо. Все, зараз хоп, відпускаємо, щоб ми могли так вільно, і тепер тормозимо. Тормозимо також на S. Зараз хоп, у нас йде навантаження 15 секунд, нам тут треба 15 секунд почекати. До речі, ті, хто не згодні з моєю думкою, що пілот — це найкраща робота, бо мені чесно, вона мені дуже подобається, і я вважаю, що це доволі класна робота. Можливо, не найкраща прямо, але я думаю, ну, це найкраще все-таки. Тому напишіть в коментарях, може, у вас є якесь інше твердження, наприклад, чому там, може, автоугон кращий за пілота, або ще щось. Добре, давайте, ми вже злетіли, і трошечки мінус того, що нам дають час, ну, нас обмежують по часу. То от зараз треба набирати висоту за 50 секунд. Я це розумію, типу, це зроблено для того, щоб ми не робили такі, так сказати, як затори, типу, що купа тих, що ми там, може, ну, там, наприклад, афекашили на тому аеропорті, ще щось. Але все рівно, ну, це трошечки іноді, коли в тебе щось не виходить, коли ти, ну, то так само, я тільки коли починав, то мені було дуже важко. Я просто встигав на останніх секундах, тому що я ще не дуже вмів літати.
Звичайно, це зараз все пофіксили, тут додали трошки більше часу, бо раніше, наприклад, так само на зліт давалось не 50, вже не 60 секунд, ну, як зараз хвилина, а давалось там по 30 секунд. І я маю, ну, тобто я за 30 секунд встигав, але я встигав просто ледве. От зараз також над горою так от прикольно виглядає. І, до речі, над горою у нас зменшується висота до 50 метрів висота. Але це, тобто, це не рахується те, як ми на малій висоті. Просто це так індикатор показує, він трошечки тупить, так сказати, коли ми пролітаємо над такими величинами. Тобто мало би показуватись над рівнем моря, типу, але не показується, показується над рівнем того, як воно, ну, як ми летимо. Так, ми вже заходимо на посадку. Я завжди, так як мені нема чим зайнятися, я завжди люблю ось так от робити і поміж деревами. Так як нам вже не рахується, так як вже менше, якщо менше ніж 1,5 кілометра, то 1500 метрів, то нам все рівно, на якій висоті летіти. Я можу хоч їхати по траві, можу хоч бути в одному метрі від води, це не рахується. Так, зараз заходимо на посадочку. Зменшуємо швидкість, акуратно. Тут на посадці не можна, ну, я б точніше не то, що не можна, можна використовувати, але я б вам категорично не радив би використовувати кнопки А і Д. Краще використовувати Q і E, тому що так легше набагато взагалі сідати і не перевернутися випадково. Скільки нам дали? Нам дали 24 тисячі. Тобто, ви бачите, на цілих 10 тисяч більше, а потратили ми буквально десь на максимум на 2 хвилини більше. Тобто, влітати на тому, ну, сідати в аеропорт набагато краще. Тобто я вам розказав вже про всіх два льотчика, але також є льотчики на вертольотах. В мене немає прав на вертоліт. Тому давайте так, якщо ви проявите активність під цим відео, а я це помічу так само, там буде багато, ну, лайків, коментарів і так далі, то я знімлю відео там, де я буду на вертольоті їздити, покажу, як там на вертольоті буду, ну, як проходити авіашколу вертольота. Також я можу показати, як проходити авіашколу самого літака. Тому пишіть в коментарі всі ваші там побажання, що ви хочете, щоб я зняв, я все прочитаю і за можливістю знімлю. Ну, а я дякую за те, що ти дивився до цього моменту. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі, став дзвіночок. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!